Теж наш, це наш декоративний турецький партнер, який заснований в дев'яносто сьомому році в Парижі. Тобто ми кажемо, що це турецький бренд, але заснований був в Парижі, і такий шлейф Парижу, французький цей шик тягнеться за цим брендом, починаючи з пакування, закінчуючи всіми тими цінними інгредієнтами, які в ньому є. Виробничі потужності розташовані в Туреччині, і дійсно ALIX AVIEN зараз займає місце на світовому ринку декоративної косметики, тому що має сучасні виробничі потужності, сучасні модернізовані лабораторії, дуже піклується про процеси досліджень, розробок, все це ретельно робиться, має таку оновлену класну концепцію іміджу бренду, покращені формули, дуже широку гаму кольорів і відтінків і стильні елегантні упаковки. Ну і бачимо на слайд, спеціально винесла всі сертифікати, які є в цього бренду, їх безліч, тобто бачимо тут не один-два, а просто все, що можна, ну навіть вибагливого, прискіпливого клієнта ми можемо задовільнити, показав просто оці всі сертифікати, які є в бренду ALIX AVIEN. Ну і тут у нас